У ніч 31 березня на 1 квітня у нашому місті вочевидь пройшов нічний пленер. Його учасники, живописці примітивісти, користувалися лише трьома кольорами: білим, червоним і синім. Емоційності роботам додавали приписи, які уславлювали хиже птаство. Сьогодні утром в ніслих містах Кривого Рога нами були обнаружені ізваяння російського флага на стінах і на заборах. Мы считаем, что в данный момент, когда по нашей территории на нашей территории находятся российские войска, заниматься подобными вещами совершенно недопустимо. Поэтому обратились в правоохранительные органы и в милицию в СБУ для того, чтобы была произведена соответствующая оценка и проведено расследование. Їх бригади вже роботи. Ну а ми будемо і закрашувати. Протягом дня криворіжці мали змогу споглядати результати творчих потугів нічних малярів. Проте сприймати це як невдалий першотравневий жарт не поспішали. Ну, взагалі не зрозуміло, як для мене. Ну, я, ну розуміло, я вважаю. Ну, кожен може висла свою позицію по до ситуації, яка в нас в країні. Мне не нравится, как здесь собираются и делают из нашего района кладбище. Ставят свечки, вешают венки. Мне это не нравится. Это надо все смыть и все. И желательно поймать тот, кто нарисовал, и его заставить смыть. А что я думаю? Каждый делает, что ему в голову взбредет. Ну, наверное, это приверженцы России, Путина. Возможно, провокаторы. Я не считаю это правильным. Я не понімаю, за чим зі И здесь сняли плакат зі свісілоплакат ніфашизму і сняли. Ну безобразие какое то провокаційним діям сьогоднішньої ночі дійсно передували ще більш промовисті акції. Противники антифашистської пропаганди та майданофоби активно взялися за псування наочності. Вчера был очень неприятный момент, когда с девятиэтажного здания, которое находится за нами, ночью был срезан баннер с изображением Путина под Гитлера. А в пятницу, когда мы повесили баннеры памяти Небесной Сотни на 173-м квартале и на соборе на Артеме, был вообще недопустимый случай вандализма. Они были ночью забросаны яйцами. Я не розумію этих людей тем людям, які положили свої життя за нашу свободу, за лучшее будущее для їх, їх дітей, їх внуків. Місцеві правоохоронці запевнили активістів, що за зазначеними фактами будуть проведені всі необхідні розслідування. Чекатимемо на їх результати та на особисте знайомство з виконавцями нічних промоакцій.